Топ п'ять серіалів, заснованих на реальних подіях. Підписуйся на канал. Шантарам – це драматичний серіал, заснований на одноіменному бестселері Грегорі Девіда Робертса, який переносить глядачів у яскравий екзотичний світ Індії. Головний герой Лінфорд – австралієць-втікач із в'язниці, який переховується в Мумбаї, шукаючи нового життя, але постійно стикається з кримінальним підпіллям, корупцією та особистими моральними дилемами. Серіал вдало поєднує екзотичну атмосферу Індії та глибоку драматургію. Лін часто постає перед вибором між відкупом за минулі гріхи та новими небезпеками, які переслідують його на кожному кроці. Попри всі плюси, серіал інколи здається трохи розтягнутим через повільний темп оповіді. Загалом, «Шантарам» – це добре поставлений серіал з глибокою історією та яскравими персонажами. «Корона» – це історичний драматичний серіал від Netflix, що детально розповідає про правління королеви Єлизавети Другої та події, які змінили Британію протягом декількох десятиліть. Шоу вражає своїм масштабом, реалістичними костюмами та сценографією, точно відтворюючи атмосферу епох, що охоплюють період з моменту коронації Єлизавети до сучасних подій. Однією з найбільших переваг серіалу є глибина персонажів. Королева, яку в різні сезони грають кілька актрис, показана не лише як державний лідер, але і як людина, що бореться зі своїми особистими проблемами та обов'язками перед нацією. Другорядні персонажі, такі як принц Філіп, принцеса Маргарет, принц Чарльз, а також численні політичні фігури, додають драматичної напруги та глибини сюжету. Пропозиція – це драматичний серіал, що розповідає про створення культового фільму «Хрещений батько» режисера Френсіса Форда Копполи. Історія фокусується на продюсері Альберті С. Радді, який зіткнувся з безліччю викликів під час роботи над кіношедевром. Серіал детально показує внутрішні конфлікти Голлівуду сімдесятих років, тиск мафії, суперечки з кіностудією та інші труднощі, які стояли на шляху до екранізації книги Маріо П'юзо. Пропозиція сповнена драми, напруги та цікавих закулісних фактів про створення одного з найбільших фільмів в історії. Хоча серіал здебільшого біографічний і деякі події можуть бути вигаданими, я все одно рекомендую його до перегляду. «Чорний птах» – це кримінально-драматичний серіал. Історія розповідає про Джиммі, засудженого за наркотики, якому пропонують угоду. Замість десяти років у в'язниці він може вийти на свободу, якщо зможе отримати зізнання від небезпечного серійного вбивці Ларі. Окрім акторської гри, серіал вирізняється тривожною атмосферою.
Кожен епізод наповнений невпевненістю і тривогою, а психологічна гра між Джиммі та Ларі стає центральною темою серіалу. Глядачі постійно перебувають у напрузі, не знаючи, чи вдасться Джиммі досягти мети, не втративши власного розуму. «Чорний птах» отримав високі оцінки за інтригуючий сюжет, сильні акторські роботи та психологічну драму, що тримає глядача в напрузі до самого фіналу. Джулія. Це біографічний драматичний серіал, що розповідає про життя Джулії, знаменитої американської кулінарної телеведучої, яка стала піонером кулінарних шоу на телебаченні. Сюжет серіалу зосереджений на її спробах запустити свою першу кулінарну передачу, а також на її особистому житті та кар'єрних викликах. Одним із сильних елементів серіалу є його атмосфера, що ідеально відтворює епоху шістдесятих, від костюмів і декорацій до деталей телевізійного виробництва. Глядачі можуть побачити, як важко було пробитися на телебаченні у ті часи, особливо жінці, в такій чоловічій індустрії. Серіал чудово балансує між драмою і легкістю. Кулінарні сцени, сповнені захоплення їжею, додають тепла і відчуття затишку. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!